Дійсно, була важка гра, суперник давав нам дуже великий тиск, але завдяки організаційним діям в обороні ми досягли, так сказати, позитивного результату для нас. Так, звісно, могли й забивати в кінці гри, могли й перемагати, але я рахую, що так як ми організаційно грали, ми дійсно заслуговуємо цей результат. Ну і емоційно, звісно, кожен підкат, кожен відбір, команда заряджалася, і ми дійсно мали такий настрій, аби перемагати, аби виходити, битися та не давати ніяких шансів Динамо.
Сьогодні ти, як центральний захисник, діяв, зокрема, проти одного з кращих форвардів чемпіонату Ю-19 Пономаренка. І, як на мене, тобі вдалося його нейтралізувати. Ось що з цього приводу можеш сказати?
Дійсно, десь моментами мені було з ним нормально грати через те, що я його вже добре знаю. Я дуже багато з ним грав проти нього і десь розумію, що це форвард, який постійно б'є, силовий, це потрібно багато боротьби. І десь я для себе взяв на замітку, як з ним потрібно грати.
Дуже важка гра, звичайно, Динамо гарний суперник. Проте, я вважаю, ми також виглядали дуже достойно і нічию ми цілком заслуговували.
Ця нічия, цей результат, наскільки він додасть команди впевненості та наснаги перед заключними матчами в цьому календарному році проти Оболоні та Інгульця?
Звичайно, це добре підіймає емоційний стан, тому я думаю, ми будемо в оптимальних кондиціях перед цими матчами та намагатись всі очки забрати.